Привіт усім! Вас вітає розважальний молодіжний тележурнал «Свіжий погляд», який підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії з вами Богдан Піленко. Як провести свій вільний час та куди піти в ці теплі травневі дні? Наші журналісти підготували відповіді на ці та інші запитання. Отже, дивіться у сьогоднішньому випуску. Виставка робіт великого митця. Не відставайте від моди! Українська дизайнерка презентує нову колекцію. Великодні турботи. Нещодавно кияни та гості столиці змогли доторкнутися до мальовничого світу творів видатного митця Іллі Рєпіна. Національному музеї російського мистецтва відкрилася унікальна виставка, яку відвідала і наша знімальна група.
Сьогодні ми знаходимось у Київському музеї російського мистецтва на виставці Іллі Рєпіна, яка приурочена до дня народження видатного митця. Ці картини були привезені з усіх куточків України для того, щоб познайомити киян з творчістю художника. Ніхто з російських художників, крім Карла Брюллова, не користувався такою неймовірною славою за життя, як Ілля Рєпін. Сучасники захоплювалися його живими портретами та умінням відзначити найактуальніші проблеми російського життя. Народився видатний художник у маленькому містечку Чугуєві на Україні в сім'ї військового поселенця. Ілля рано виявив здібності до малювання та почав розвивати їх з допомогою місцевих живописців.
Но лучшие музеи Украины предоставили свои произведения. Это Сумы, Полтава, ну и, конечно, Харьков. Целый ряд шедевров репинских, это портреты, замечательный портрет Стасова, портрет известный в свое время писательницы Щепкиной Куперник. Здесь наши работы, шедевры, это Поприщин, Монахиня, ну и много других.
Цьогоріч вперше поціновувачам творчої спадщини митця представилась можливість побачити виставку його творів. На виставці представлено близько 40 картин і малюнків, які належать кращим музеям України. Колекція картин Рєпіна, що належить Київському національному музею російського мистецтва, налічує 16 мальовничих і 45 графічних робіт, з якими відвідувачі зможуть ознайомитися. До речі, усі полотна, які виставляються в 5 залах музею російського мистецтва, оригінали.
В этой выставке в восторге. Особенно мне понравились портреты, как отображены лица, глаза. Все так четко и очень, очень впечатляет.
Ім'я Рєпіна знайоме майже кожному. І це не дивно, адже з творчістю Іллі Юхимовича пов'язані вищі досягнення російського реалістичного живопису 19 століття. Його картини – цілі світи, які пережили їх творця і живуть своїм самостійним життям в серцях і умах мільйонів.
Репин относится к художникам, о которых нельзя даже сказать слово «великие», они сверхвеликие. Смотреть На их работы можно бесконечно, потому что каждый раз ты находишь что-то новое, чего ты раньше не видел, не заметил.
Галерея, створена Рєпіним, надзвичайно різноманітна і широка. І цей художник гідний посісти одне з головних місць в історії не тільки російського, але й європейського живопису. Олександра Єфименко, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Бути завжди модним, або ж, як то кажуть, в тренді, бажання всіх хлопців та дівчат. Долучитися до селебриті вирішила і Інна Гелевера. Її розвідки дивіться в наступному сюжеті.
Під звуки класичної музики в атмосфері картин Галини Москвініної український дизайнер Олена Голець презентувала нам свою нову осінньо-зимову колекцію. Москвініна є подругою дизайнера, і саме вона надихнула її на нові звершення.
Вот вы знаете, ее единственную не могу описать и не хочу описать, потому что там все остальные какие-то течения, ну, все остальные периоды, которыми я увлекаюсь, они как-то чем-то характерны, про них можно что-то сказать, что-то, ну, там наговорить. А тут это чувство, эмоция и полетели. Все.
Для ділових зустрічей в осінню пору вона радить пальта з геометричними візерунками та спеціально вирізаними металевими вставками. Традиційно чоловічий елемент гардероба смокінг вона сміливо одягає поверх сукні, а сорочку вільного крою вона доповнює розкішними максі-спідницями, тому що впевнена, що кожна її клієнтка впевнена у собі, успішна і, звісно, така, що звикла бути в центрі уваги.
Каждый показ Елены Голец – это событие для меня. Мы с ней сотрудничаем уже более полутора лет, и я каждый раз восхищаюсь. Мне все понравилось, я хочу несколько, как минимум, вещей в гардеробе именно с этой коллекции.
Чоловіків Олена теж не оминула. Для них вона створила класичні костюми, смокінг, фрак та приталене пальто. І дещо з цього вже примітили гості.
Я єдине не завжди люблю сприймати, на жаль, це такі правила модних показів, коли весною треба дивитися осінь, те, що ти будеш ходити зимою, то тільки зима закінчилася.
Завершальним акордом показу став виступ оперної співачки Олени Гребенюк. Вона виконала чудову партію та поділилась враженнями від галереї.
Пела я здесь впервые, и очень особенная галерея. Здесь не все можно петь, потому что репертуар, который мы собирались здесь петь сегодня днем еще и вчера вечером еще и за неделю до того, это были джазово-блюзовые композиции.
Тож нехай і в вашому житті з'явиться щось таке, що надихає на нові звершення. Інна Галевера, Максим Сербін, Київський міжнародний університет.
Христос воскрес, воістину воскрес! Незабаром ці слова прокотяться всім православним світом. А допоки потрібно встигнути зробити чимало різних справ. Ну, наприклад, пофарбувати яйця. А ось наш журналіст вирішила ще й зі знаними майстрами поспілкуватися. Детальніше дивіться далі.
До світлого дня Великодня в Музеї українського народного декоративного мистецтва відкрито дві виставки, які триватимуть до 10 травня. На них представлені оригінальні роботи київських художників. Тож ми йдемо знайомитись. Роман Селівачов – молодий художник, іконописець. На його рахунку величезна кількість неповторних ікон, розписаних церков по всій Україні, замовних портретів та інших витворів мистецтва. Наразі його роботи в Музеї українського народного мистецтва представляють тимчасову виставку власне ікон в одній залі та декоративний розпис на меблях в іншій. Як відомо, традиції іконопису на Київську Русь прийшли із Древньої Греції та Візантії. І до сьогодні майстри бережуть традиції цього світлого мистецтва. Як кажуть самі іконописці, писати ікони потрібно з добрими помислами та чистою душею.
Людина, яка має займатися іконописом, ну, віруюча має бути, і якісь має мати технічну вправність.
Роман Селівачов багато подорожує, де й набирається знань та натхнення для майбутніх робіт. Він належить до тих, для кого практична діяльність краще від теоретичної.
От я їздив там в Греції, на Балканах, в Македонії, Болгарії, і Румунії, ну, звичайно, в Італії, Франції, ну, не стільки якби цікавого для іконописця такої східної традиції, ну, але все ж також там музеї багаті.
Поверхом вище ми відвідали виставку писанок «Відгомін століть», авторами яких є відомі київські майстрині Тетяна Вланенко та Любов Ктіторова. На цій виставці представлено багато робіт. Зокрема, тут є писанки, які повторюють стару колекцію, яка під час окупації була вивезена до Німеччини. І тільки рік тому їх повернули на батьківщину.
Вони виставлялися 3 місяці, старі експонати. Ну, а експонатів багато, вони в фондах зберігаються, і ми вирішили повторити стару колекцію для того, щоб майстри сучасні, які цим цікавляться, мали можливість бачити, що було на старих писанках, ну і використовувати ці мотиви в своїх роботах.
Також тут можна побачити вже сучасні роботи на трипільські сюжети та сюжети часів Київської Русі. Цікаво, що художниці для виготовлення писанок використовують виключно природні матеріали, що створюють неповторні кольори, які хімічними фарбами повторити неможливо.
Ми використовуємо переважно аптечні лікарські трави, скажімо, піжмо, багно, звичайно, дає жовтий колір, мати мачуха, зелений, чорний.
Окрім тимчасової експозиції писанок, присвяченої Великодню, в музеї діє постійна виставка, де символом сонця можна милуватись цілий рік. Звичайно, після побаченого ми вирішили самі спробувати створити щось подібне, хоча писанки робити ми не наважились. Харчову різнокольорову фарбу ми придбали в магазині і розфарбували у яскравих розчинах попередньо відварені яйця.
Сонце на горі, це входить в браму світу новий день. Все тобі дарує, кохання начарує.
Нарешті ми зробили наші крашенки. Хоча навряд чи їх візьмуть на виставку, але принаймні їх не шкода буде з'їсти. Вікторія Шестакова, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Ну а на сьогодні це всі сюжети. Я прощаюся з вами до наступного випуску. Свої відгуки та пропозиції надсилайте за емейлом, який ви бачите на своєму екрані. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Богдан Піленко. Яскравих вам травневих свят та світлого Великодня. До наступних зустрічей!